Привіт, друзі! Мене звати Flari, і сьогодні я буду грати в гру, яка загубила багато життів. Гра, яка змінює людей, а саме робить з них їбанутих танкістів.
Ну куда ви, блядь, всі поїхали, дебіли ви не... Ой-ой-ой-ой-ой! Ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой, блін, чувак, я... Бля, ні, будь ласка, я не так.
Ця гра колись забрала в мене декілька років мого життя, тому я вже маю аккаунт. Погнали згадаємо, як ще бути пробитим. Да, я розумію, можна було просто сісти на бутилку, але я вирішив все-таки пограти. Ох, друзі, World of Tanks Blitz. Ха. Готовим вазелин, тому що без цього тут ніяк. З того, що можу показати, що в мене є, це, допустимо, моя колекція камуфляжів, яку я збирав, бля, дуже довго. Е, не знаю чому, мені просто подобалось їх збирати. Так, по сертифікатам все звичайно, бустери теж. Бустери, бустери, бля, скільки має, скільки бустерів, я не, не розумію. Так, зараз об'єднаємо бустери, то що це, це кожне, це, це головне правило кожного гравця в Blitz. Це, бля, зібрати бустери, це, це без цього тупо ніяк. Тупо ніяк, тому що якщо ти не зібрав бустери, бля, ти, ти зовсім не гравець, ти, ти, ти ніщо. Скажу вам дещо, я ніколи не збирав голду. А знаєте чому? Тому що, блядь, додають отакі грандіозні розіграші, від яких я не можу відмовитися. Знаєте, що ми з вами зараз зробимо? Правильно, спустимо півтори тисячі голди на ці розіграші. Тобто за чотири крутки ми змогли вибити лише дві з половиною тисячі опита, ікс п'ять і три контейнера. Ну, три контейнера тут можна, дивіться, сто ка. сто ка можна виграти, блядь, сто ка можна виграти. Бля, ну дай щось гарне, будь ласка. Бля, це ж повний понос. Так, ще, попитка номер два. Давай щось гарне. Ого, тисячу голди? Друзі, <laughs> продовжуємо грати, це тільки починається. Я не вірю своїм очам. Це той самий легендарний на триста п'ятдесят тисяч вільного досвіду! Я до цього йшов три роки, бля. І саме зараз в мене вийшло тільки зібрати цей легендарний сертифікат. Бля, все, можна на цьому закінчувати гру та йти далі. За сімсот голди купляємо. За сімсот голди, бля. За сімсот голди, якщо я зараз куплю дві з половиною тисячі, блядь, опита, це буде... Піздець. Так, добре, е, гра вже почалася, мені треба привикнути і, і просто спам'ятати, як, як в неї грати, бля. Хочу зразу сказати, що я граю не професійно, але й не як лошпет. Ой, гарно, гарно залетіло під корму, гарно. Бля, у нас проблеми. У нас проблеми, Ватсон! Так, фугас не робота, не працює. Зато я знаю, де знаходиться в нього бак. Тобто все, це, оцей стиль бою називається баварська шлюха. Дивіться, друзі, зараз даю вам уроки по гри в танки, якщо ви ні разу не грали. Саме головне не бути підарасом. Тобто не, не толкати танки, не сидіти в кущах, коли треба їхати вперед. І просто грати, не стояти. Але у нас проблема, якщо Скорпіон G нас підтримає ззаду, то це буде дуже гарно. Іноді... А, давай, давай! Ні-ні-ні-ні! Головне, щоб п'ятисала по нам не попала.
О, так, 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 закривай мене, закривай мене, Аймікс. Який ти дебіл. Я дуже розумію, що твоїй команді не пощастило, те, що ти граєш в них команді, придурок. Так, добре, нам треба, нам треба підтримка, блядь, підтримка треба. А-а-а! Тихо, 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 тихо. Дивіться, вистріл. І здаємо назад. Отак. І цей придурок просто по нам не попав. Але за счет того, що їх більше, вони нас е, зруйнували. Це, блядь, не форсаж, це танки, ти розумієш, ти це дура тупа. Я знову наніс дві тисячі шкоди, при тому, що ситуація в мене була зовсім не з самих приємних. Але тепер давайте подивимося на наших тімейтів. Зараз головне не зійдіть з ума. Бля, це що таке? Зараз ми поступаємо як галімі чорти, але це нормально, якщо це робиш ти. Дивіться, на, на підтримку прийшов! Ось так, на п'ятсот п'ятдесят п'ять, е, ну, це було гарно. Дуже уважно слухайте, хлопці, не їдьте як барани всі в одну сторону. Будь ласка, блядь, не їдьте як барани всі в одну сторону. Будь ласка, хлопці, будь ласка, не їдьте як барани всі в одну сторону. Ну я вас прошу. Ось ти, блін, він попав, як це... Він влучив! Що це, як це можна розуміти? Чи це, чи на? Чи... Бля, нічого не бачу, куди їхати? Ой, бля! Ой, бля! А, нам нічого не треба робити, він просто дебіл. Бля, да як він попадає так? Дебіл... Виходить я чи що? Ладно, добре, в нас є ще шанс на виграш. У нас вже нема шансу на виграш, <laughs> але ми все ще будемо питатися це зробити. Добре, тобто у нас насправді дуже все херово, а хто у нас залишився? Бля, ну є шанс виграти. Тобто не люблю ці бої, коли дуже багато залежить від тебе. Так, ладно, ми прорвалися, тобто, ну я, я надіюсь, надіюсь, я не пам'ятаю, яка пробивна сила в цього танка. Ого. Я зробив все, що було в моїх силах. <laughs> Ой, дякую тобі, друже. Ой, получи. Бля, да ну чому я так не встигаю активувати свою здібність? Зовсім ні разу не попав в таймінг. У нас дуже погана ситуація, насправді, в команді. Дуже, насправді, дуже погана. Там тигри, а, бля, тиграм ми нічого зробити не зможемо. Ой, гарно. Бля, звідки ці дебіли тут вообще зовсім беруться? Я не розумію, бля, даже раніше такого не було, щоб... Ну, раніше такого не було, що, блядь, зовсім ноль. Це ж теж зовсім ноль, блядь, ну що ви робите в боях, скажіть мені, будь ласка. Давай, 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 гарна, гарна тактика! Блядь, дебіл, ти, ти в камінь вдарився, ти що насправді? Давай, давай, прикривай мене, будь ласка, прикривай, прикривай, чувак, прикривай, прикривай. Ого, ти куди? Фугас? Бля, залетів би, але не буду ризикувати. Бля, дайте йому один удар і все, йому вже все габела. Чувак, стій! О, бля, тут можна було засадити фугасом, але я не знаю, якби тут фугас спрацював насправді. А куди їхати, бля, що робити? Бля, оце проблема, чувак. Це проблема! Ха-ха-ха. Ха-ха-ха.
Ти просто чорт, розумієш це? Так, а стоп, нам іще якийсь камуфляж? А, стоп, що таке? О, тобто я можу ставити нові емоджі? Встановити. Встанов... Встановити? О, мені подарували нові емоджі. Це прикольно, емоції, емо... емоційні гайдалки. Гойдалки, емоційні гойдалки, ну прикольно. Я тобі гарантую, він там один. А, так він ще й дебіл. Я тобі точно гарантую, треба, треба їхати робити щось. Чувак, дивись, він реально дебіл. Чувак, він дебіл, тут, ну тут без варіантів, просто бери і роби, чувак, їдь. Я прикрию, тому що ззаді, там ззаді нас піджимають. Ого! Нічого сі дебіл. Стріляй! Стрі... Раді цього... Раді цієї шкоди треба оце було стояти, бля, раді шкоди в двісті. Бля, яке ти тупе? Полумертвий танк на один вистріл. А, ми виграли по очкам. Очкошники, блядь.
Всім привіт! Сьогодні я е, самий медлений та самий кінчений танк, який буду е, в цій серії. Якщо вам сподобається, як мене будуть драти в жопу інші танки, то, будь ласка, напишіть про це в коментарі.
У мене є чуйка, що зараз мене будуть просто драти, як, як, як скотину, як, е, як ішака просто драти. Такий, я, я такий буду і-а, і-а, і-а. О, давай, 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 давай. Раз, один, два, і три, давай, три, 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 три. Бля, чому не хвати? Ого, Ісу, Ісу, чувак, що з тобою? Так, треба сюди звалювати, щось мені не подобається, як це зробили. Але коли ти висаджуєш повний барабан на цьому танкі, це значить те, що все. Тікай, чувак, ти навіть не чувствуєш ні... Ой, блін, фугас не залетів. Добре, чувак. Але не розумію твою тактику, але вона дуже прикольна насправді. Дивись, дивіться, як можна його вбити. І все. І він зараз сам розвалиться насправді. Ну це насправді було дуже легко. Ого, у нас там проблеми, Джоні. Так, і я на перезарядку, тому що в мене зовсім випущений барабан. І це дуже-дуже погано. А чому я так мало шкоди нанесу йому? І не зрозумів твого ходу. Ах. Ого. Ого! А мені треба пробиття, яке влучив. Да як ви це, бля, робите так? Бля, ну тут наїб, тут не поспориш. Так, робимо так. І ось так от. І про цю гру. Геніальний план.
А, в смислі сто дванадцять? Сми... Не, я зараз нічого не зрозумів. Це, блядь, прикольдес був чи що, я не розумію. Як це, блядь, сто дванадцять? Куди зібрався мій солоденький? Давай, давай зіграємо гру. Ох, як це було гарно. Ні-ні-ні, чувак, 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 не дивися в цю сторону. Так, ну у нас проблеми, це явно. Ого. Ой-ой-ой, як гарно було насправді. Ого, це було дуже близько, я від, на, навіть напрягся насправді. О, так. Ти не чекала, а я приїхав, красуню. <laughs> Бля, оце там гріль, та мене ще гріль жде. Друзі, зараз буде феєричний момент, який просто треба запечатлити в історії Бліца. Ні, не забирайте в нього життя, я хочу забрати. Навіщо я, блядь, тут ждав? Газуй, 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 газуй. Та ну, бля, ну є сто, ну це не чесно. Чому я, блядь, там ждав? Дай мені вдарити, блядь, чорт ти галімий. Бля, запомніть, всі, хто їздить на Е сто, ви просто погані чорти, які забираєте у задоволення в легких танків, бля. Ох, на сімсот. Ну це нормально, але все, у нас біда, печаль, тому що в планах було зі-, зовсім трішки по-другому. А цей леопард таки рішився на таку штуку. Ой, дебіл. Ох, як гарно! Але, ви знаєте, хоч і нічого й не зробив гарно, тобто це було тільки що дуже дебільно, але ці два танки, вони вже полумертві. Завдяки мені, бля, бля, вони лічаться. Пиздець. Получається, я мудак. Краса для моїх очей. Ой, гарно було, гарно, друзі. Тут е, не треба навіть спорити. Бля, я, я щось бачу. Т сімдесят один це той самий Т сімдесят один, який був зі мною в команді в прошлій грі. Насправді? А чого ви боїтесь, хлопці? Не, не бійтеся. Не бійтеся, друзі. Бля, ти думаєш, типа так отанкувати мій снаряд? Ти насправді це так думаєш? Давай, Т сімдесят один, зроби щось, давай, ти же мужик. Бля, він, він спалив! Він мене спалив. Так, я, я, я витащу, я витащу цей момент, я витащу. Ти не об'їдеш назад, чорт. Ого, не поняв, ти звідки взявся, чортяка? <laughs> Але ти такий безпомічний насправді. Лошпет. Т сімдесят один, заберу Т сімдесят один, хоч когось. А, не заберу, ну як мінімум я його пошкодив. Бля, ну три танка, я держав тут три танка, якщо що. Ну, тип, по типу, бля, три танка на собі держав. Як, я, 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 якісь пару хвилин, але держав, бля. Не знаю, що ці дрочери роблять тут, а насправді, бля. Ви тут купаєтесь чи, блядь, цілуєтесь, що ви тут робите, дебіли? Ну і звісно, я не міг вам не показати цю красуню, ви тільки подивіться на неї. Це моя красуня Гріль, який також називається ще Форстер.
Фьостер, Фьорстер, Фьорстер. Ну, типу, що то, щось на німецькому, розумієте? Це танк, який дійсно просто гарний. <laughs> Все, на цьому його плюси закінчуються, він просто гарний. Ні, ну, по типу, він прикольний, але ним нужно вміти грати, а я цього не вмію. Тому ми будемо зовсім акуратно питатися щось зробити насправді. Ага, так. Отак станемо. З цих кущів завжди виїжджає якийсь дебіл. Це я в тому числі. Та щось зробити. Бля, але я теж заїхав, я теж заїхав і на більше, ніж він. Да бля. До бою, до бою, бля. Якби був толк цього, що ти кажеш, то до бою, бля. Але зараз я взяв танк, який насправді може щось пока... Бля, ви чи дебіли, чи що? Що, бля, відбувається? О, яка гарна. О. Бля, я забув, що в мене барабан. Я забув, що в мене барабан. Ох, як приємно. О, і це неприємно було тільки що зовсім. Так, Яга, прощай. Е, мені дуже приємно було з тобою працювати, але все, на цьому закінчимо. Так, Тейп сімдесят один. Це насправді теж такий непоганий танк. Треба міняти позицію або не здавати цю, тому що стали ми непогано, але там мається бабаха. Тобто, о, він її забрав. Він її забрав, це просто шикарно. Ого. Давай, ми, ми перемогли, ми перемогли, тому що, типа, по типу все. Все, сюди! Два танки забрали, отже, значить, машина мощь.